Усім доброго дня, канал Сільська Господиня. Я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду тушкувати капусту з м'ясом. Ну, от якщо цікаво, залишайтеся зі мною на каналі, будемо разом таку капусту тушкувати. Для цього я взяла от такий кусок м'яса, тут 450 грам свиного м'яса, капуста, я її вже порізала ножем. Ну, в мене була така десь головка капусти на кілограм. Ножем на велико так порізала. Я люблю, коли тушкувати, різати її, щоб вона була така на велико трошечки порізана. Потрібна мені морква, така величенька морква, 2 лаврових листка, 2 цибулі, одна цибулина мала, одна більша, можна одну велику, сіль, ну, можливо, цукор буде потрібний, отут в мене є, чорний перець, олія і столова ложка томатної пасти. Ну, скільки піде пасти вже в процесі, буду показувати, чи більше, чи, можливо, і менше. Я вже тоді буду, коли буде капуста тушитися, я буду вже пробувати, чи треба більше, чи не треба. От і все, що мені потрібно для сьогоднішньої тушкованої капусти. Зараз я от поріжу ще м'яско, моркву, цибулю і вже далі буду показувати вам. Я вже поставила сковорідку, щоб нагрівалася, і покажу вам, як я що порізала. Ну, от, покажу, бачите, моркву не на терки натирала, а просто порізала такою, ну, такою соломкою дрібненькою, отак, бачите. І цибулю так теж на велико. От. На велико порізала цибулю. Тепер показую м'яско. М'яско теж порізала такі не дуже великі кусочки, отакі подовгуваті кусочки порізала. От. Отакі. Ну, от, сковорідка нагрілася вже майже. І буду додавати сюди олії. Отак. Ну, десь так грам 80 мг. 80 мг я дала. От. І зараз вона нагріється, буду туди м'яско закидати. Ну, все, можна. Тільки отак гарненько розрівняю. І коли воно трошечки просмажиться, я вже тоді його буду перевертати. Ну, от, я вже раз перевернула м'яско. Бачите, м'яско зробило такий сік. Бачите, який сік. Така водичка трошечки зробилася. І я його на такому маленькому огні буду тушити у цьому соку до тих пір, поки от сік не випарується гарно, не зробиться стільки самий жир не залишиться. От вже далі буду показувати.
От покажу вам, я накрила і покажу вам, як м'яско скільки зробило свого соку і як воно у своєму сокові на маленькому огні протушується. Бачите, я води туди не додавала. От, зробила тільки свій сік і так далі буде вже то буде тушитися, поки не самий жир не залишиться. Як бачите, от вже вся от вода, сік той з м'яса весь випікає, і воно вже починає підсмажуватися. І я тепер його посолю, отак, трошечки. І додам ще сюди, я бачу, що ще треба сюди олії додати. Це вже кожен дивиться, скільки там м'яска, скільки там олії треба ще щось додати. І зараз буду вже його смажити до золотистого такого кольору трошечки. М'яско вже просмажилося, як бачите, до золотистого такого кольору. От гарненько обсмажилося з кожної сторони. І тепер буду закидати сюди цибулю і морквочку разом. Все разом отак закину. І хай гарненько ще це обсмажиться. Отак. Так. Теж трошечки посолю, от, моркву і цибулю посолю. Довго не буду тушити моркву і цибулю, тільки так, щоб все гарнесенько пом'якло. От поки цибулька там з морквою протушується трошечки, я візьму отак соли, ну, десь чайну ложечку взяла, і отак посолю капусту. Можна ще трошечки, ну, щоб не пересолити. І отак рукою трошечки перетру зараз. Отак перемну її, щоб хоч чуть-чуть вона пустила свій сік. Можна було і скорше це зробити. Отак, щоб вона скорше там протушилася. Тому, і щоб менше води сипати в нього, щоб вона трошечки пустила свій сік, щоб в своєму сокові там тушилася. Ну, а так зараз зроблю. Морква і цибуля, бачите, вже трошечки протушилася. Ано. Більше не треба. Вона вже буде дотушуватися разом з капустою. Беру два лаврових листочки, отак їх перерву. От на четверо. Давай, так, сюди зразу, хай трошечки. Можна було їх додати, і коли давала моркву сюди, цибульку, щоб вони трошечки ці лавровий листочок дав запах. Ну, нічого. Отак. І тепер буду вже додавати от сюди капусту. Отак. Буду додавати потрохи, буду перемішувати. Потім ще додам. Так, вимішаю гарненько це все. Так. Ну що, можна ще додати.
Так. І зараз додам трошечки води. І попробую вже, якщо треба буде цукор і томат, я буду додавати на самому кінці, майже коли вже буде капуста готова. У мене вже вся сюди капуста помістилася. І тепер додам трошечки води. Небагато, десь грам 70, отак. От і все. Тепер накрию і поклала такий більш-менш середній огонь, і хай вона на такому огні тушиться. Раз відразу буду її помішувати. Ну, от пройшло хвилин, ну, десь 30 хвилин вже пройшло. Ну, я не скажу, скільки яка капуста тушиться, тому що кожна капуста по-різному тушиться. Є м'яка більш капуста, є більш твердіша капуста, тому кожен вже дивиться, як любить. Я люблю, щоб трошечки хрупостіла капуста, щоб не була дуже така перетушена, дуже така м'яка вона. От тому я дивлюся за смаком своїм. Бачите, от усередині ще так є багато соку. І тепер я беру томат, оцю ложку томатної пасти і даю сюди. От так. І вже коли зараз вона трошечки, томатна паста отут гарненько протушиться всім, і тоді вже, коли вона протушиться, все разом перемішаю. І буду пробувати тоді, на яка вона задуже кисла чи не кисла, чи треба цукру мені туди, чи не треба, тому що тут є морква солодка, і не завжди я люблю давати цукор. Ну, зараз воно гарнесенько тут перетушиться, от всерединки тут самі. Бачите? Тут отак помішувати і потім вже перемішаю все разом. Ну, паста томатна вже гарненько тут протушилася всередині. От. Тепер вже зараз буду от сюди додавати перчик чорний мелений за смаком. Ви можете додавати, які приправи любите, собі додавайте. Тепер можна попробувати ще на сіль. І я кажу, і попробую це все гарненько зараз перемішаю, і попробую на чи треба цукру, чи не треба. Ось яка вона виходить. А запах такий гарний, дуже-дуже смачно пахне. Ще така вона не дуже перетушена, така гарненька вийшла. І дуже, напевно, смачненька. Так. Гарненько вимішаю її з томатною пастою, щоб вона ще трошечки з перчиком. Пробую, як казала, на сіль. І вже вам покажу на столі, яка вона вже в готовому вигляді. От.
Капуста вже готова, і зараз буду пробувати, яка вона на смак. Я ще скажу, що я додала ще чорного перцю трошечки за смаком і соли. Цукру не додавала. От вона дуже така получилася і не кисла, і смачненька. Дивіться, і м'яска тут хватає. Дивіться, якого м'яска. От, візьму. Гарно розсипається. Покажу вам, що там внизу немає ніякої там вже ні води, нічого, і вона не є така аж сильно-сильно жирна. Отака. Візьму вилочку і все-таки посмакую. Дивіться, яка гарненька, дуже смачненька капуста получилася. Я таки посмакую її, попробую. Зараз вже гаряча, ну дуже смачна. Така смачненька, смачненька. От бачите, така. Так що, дівчатка, хлопчики, всі, хто сьогодні був зі мною на кухні, на каналі, дивився, як я готувала таку капусту, готуйте, це дуже смачно. Получається дуже така смачненька і дуже добра. І всім всім гарно дуже дякую за ваші лайки, за підписки, за коментарі вам дуже гарно дякую. І запрошую вас і надалі дивитися мій канал. Я думаю, що і далі буду готувати такі блюда, щоб були і прості, і доступні. Ну що, бажаю всім нам мирного неба поскоріше, душевного спокою. Як кажуть, добро і радості хоч трошечки в кожний дім. І всього-всього найкращого. І тоді до зустрічі!